Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео я вам хочу показати свої порожні баночки. Значить, назбирала їх я, мабуть, десь біля чотирьох місяців, тому вирішила поділитися своїми відгуками. Перше, це моя улюблена тема, це ополіскувачі для порожнини рота. Значить, отакий брала від Полісся. Це бренд продається в Аврорі, п'ятсот мілілітрів, коштує дешево, а з екстрактами трав, оліями, освіжає. Ну, що я вам скажу, так, ціна дешева, але він дуже слабенький. Брала, ну, була ще й знижка, тому вирішила взяти, бо зараз лісовий бальзам дуже подорожчав, ну, шукаю альтернативу йому, але ще досі не знайшла. Значить, наступний, це вже трішки кращий, бішофіт ефект, органічний ополіскувач з бішофітом. Значить, це він продається на розетці, також п'ятсот мілілітрів. Ось така ось інформація. Має такий солонуватий специфічний присмак, не кожному він сподобається, але мені він підійшов і краще, ніж оцей. Ціна також не дуже дорога, можна брати, якщо, ну, лісовий бальзам для вас дороговатий. Ну, і як же без лісового бальзаму, все одно я його беру, буває на знижках в А Т Б продається, або все одно зменшеною ціною, тут чотириста мілілітрів. Мені подобаються будь-які види лісового бальзаму, цей ось з кедровими горішками і шавлією. Він класний, освіжає, доглядає за яснами і має приємний смак. Інший це ось такий ось проти запалення, також кедрові горішки і шавлія, це тільки інший дизайн. В принципі, я ж кажу, всі види лісового бальзаму мені подобаються. Класний. Так, наступне, значить, брала на мейкапі ось такий ось бальзам омолоджуючий. <laughs> Але я не подивилася, що він для приготування ванн. Я так глянула, о, бальзам омолоджуючий, думаю, це, мабуть, як замість тоніка можна використовувати, але він виявився для інших цілей. Значить, він тут з апельсином і корицею. Що тут в ньому заявлено? Доктора Пирогова, п'ятдесят активних елементів. Ну, я вам не скажу, що він там щось омолоджує. Для, для шкіра після нього така гладенька. Він, значить, має дуже-дуже приємний аромат цитрусових і гарно з ним приймати ванну. Розслаблює і знімає втому. Більше я нічого не побачила. І також у нього такий колір специфічний, якогось як з дегтярного мила.
Ось так от. Брала, спробувала, на мейкапі був за оцінкою. Наступне також уже беру не вперше Бішофіт Ефект, це хвойний екстракт для ванни. Цей мені дуже сподобався з мінералами та мікроелементами. Тут цілий літр, я брала і меншу грамовку, але вирішила вже взяти велику. Значить, що він? Заспокоює, так, заспокоює, покращує сон, нормалізує тиск. Ну, нормалізує тиск, це вже треба інше приймати, але для розслаблення, для ванни, такий ніби спа-релакс. Також має такий, він, бачите, специфічний колір. Мені сподобався. Якщо буде на знижці, ще раз візьму, повторю. Наступне це в мене такі розхіднички, це також міцелярна вода. Вона в мене улітає дуже швидко. Колись брала на мейкапі ще за сорок гривень, знаєте, згадую ці класні ціни, які були до війни, але вже їх немає, ну, то вже таке. Ностальгія. Значить, міцелярна вода з шавлією від Лірен. Класна міцелярна водичка, брала їх декілька з цієї серії. Тут велика також грамовка чотириста мілілітрів. Водостійкий макіяж, воно знімає слабенько, треба потерти, але звичайним на кожен день макіяжем гарно справляється. Так, з міцелярних вод також таку новинку пробувала. Польська міцелярна вода з термальною водою. Значить, це ось така ось фірма Полька. Ось тут що за ну, тут все на польському, чотириста мілілітрів. Значить, це був такий у мене набір. Міцелярна вода і крем для тіла. Крем для тіла мені а, по своїм ем, свойствам сподобався, але там був специфічний запах, який мені зовсім не сподобався. А міцелярна вода, вона справлялася з макіяжем дуже гарно. Так, ще подивлюсь міцелярних водичок, нібито все. Ще для обличчя це в мене розходнички, це тоніки. Значить, брала колись таки від домашнього доктору з алоє вера та женьшенем. Тут триста мілілітрів, здається, так, велика така баночка. Класний, підходить для обличчя. Брала декілька видів. Інтенсивне зволоження від старіння, але то таке, яке там від старіння, але після вмивання, як додатковий етап догляду, гарно підходить. Так, наступне також брала на постійній основі в Аврорі. Це ось така ось міцелярна водичка, тут сто п'ятдесят мілілітрів. Це у нас з алоє і виноградом для сухої та чутливої шкіри, очищує, зволожує, зменшує почервоніння та запалення. Ну, я не зважаю там для сухої, чутливої, у мене шкіра літом доволі таки жирна, тому, але підходить і для моєї шкіри. Ось тут що заявлено.
Ось такий має приємний аромат і гарно тонізує. Так, що тут іще з тоніків? Ага, також від зеленої аптеки мені сподобався шавлією і аїром нормалізуючий комплекс для жирної та комбінованої шкіри. Да, класний тонік, має такий специфічний запах шавлії, такий насичений трав'яний. Тут у нас двісті мілілітрів від Ельфи, це Україна. Зараз вони також подорожчали, але це був у мене в запасі. Ще декілька таких є різних видів, тому люблю їх використовувати. Я ж кажу, тоніки у мене також дуже швидко закінчуються, як і міцелярна вода, і ополіскувачі. Так, наступне, що вам показати, бальзами для волосся. Ось такий ось від Нівея. Молочко для волосся, м'який бальзам з протеїнами. Класний, мав приємний аромат, після нього гарно розчісувалося волосся. Брала на знижці в Сільпо. Також була оцінка, бо щось пошкоджена упаковка. Я люблю такі всякі акції. Що тут заявлено? Протеїни дві-три минути. Що він був? Це, це такий доволі ріденький, тому й швидко закінчився. Наступний бальзам, який мені дуже-дуже сподобався, це від Dove. Це класна серія з кокосом. Хоча кокос – це не мій найулюбленіший аромат, але цей кокос мені сподобався, бо він більш до такого натурального. У мене ще є шампунь з цієї серії. Ну, серія дуже класна, придивіться. Значить, у ньому двісті мілілітрів, але він такий густий, насичений, волосся е, гарно після нього розчісується. Ну, класно, мені дуже сподобався. Так, для волосся ніби, а ні, ще у мене є ось така ось штучка. Це олія косметична, кокосова рафінована для волосся та тіла. Використовувала для волосся. Це брала я в Аврорі колись уже давно, воно у мене стояло, я його не так часто використовую, тому що після таких олійок часто дуже жирне волосся і можна переборщити. Тоді ходиш з головою такою, як сосульки висять. Але я вам скажу, кокосова олія дуже класна для росту волосся. Я замітила, але це треба постійно використовувати. Треба намазувати, заматувати полотенцем в пакет, тримати довго. Це треба займатися. Але тоді видний результат. Я це замітила по собі. Зараз я це діло забросила, так сказати, воно в мене закінчилося. Тому зараз таким не займаюся. Можна і маску, і на тіло. Ну, для тіла це для мене дуже жирне, тому використовувала для волосся. Так, ніби з волоссям все. Умивалочки, значить, від Natural Code також продається у Ватсонсі. Це гель для вмивання для нормальної та комбінованої шкіри з грейпфрутом. Приємний цитрусовий аромат, гарно очищає шкіру, швидко закінчилось, бо таке воно ріденьке. Тут гарна грамовка двісті мілілітрів.
Ось так от грейпфрут, гранат, алоє, пантенол, ламінарія. Ще у Сківі, здається, був з цієї серії, але я вже не брала. Люблю різноманіття, тому стараюся одних і тих же не брати. З різних фірм, з різних брендів, щоб спробувати все. Мені часто надоїдає одне й те ж, якщо я використовую, тому стараюся змінювати. Так, умивалочки ніби все, ну, можливо, ще щось знайду. Значить, ще був такий е, крем косметичний універсальний, ну, це як звичайний гель алоє. Salutare Juice, колись продавався цей бренд на розетці, зараз його немає, були класні набори, там і креми, і для рук, і для ніг, ну, це і для тіла був. Я його використовувала як і сироватку для обличчя, дуже люблю гель такий використовувати. Тут скільки у нас двісті мілілітрів, вистачило надовго. Люблю, бачите, обрізати баночки, щоб використовувати все до кінця. Так, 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 що у нас наступне вам покажу? Зубні пасти. Це вам покажу, які не треба брати, ну, які мені в крайньому разі не сподобалися. G Cosmetics продається в Аврорі, вона ніяка. Вона очищає зуби, але свіжості від неї ніякої. Пройде там хвилин десять, уже ви не відчуваєте, що ви почистили зуби. Тут грамовка то гарна, аж сто двадцять п'ять мілілітрів, але я її ледь закінчила. Ось так ось. Наступна також те, що мені не сподобалося, це бренд у Ватсонці, Dixie, не знаю, можливо, вони й досі продаються. Брала, як тільки у нас на початку війни повідкривались оці магазинчики всі, тому вирішила, що треба взяти в запас. Значить, зубна паста без парабенів, економна, так, двісті п'ятдесят мілілітрів у ній. Значить, щось тут і комплекс, і наліт, там, і все на світі. Але вона також ніяка. Вона схожа з оцією, таке крейда якась, яка не залишає після себе свіжості. Так, що вам ще показати? Ага, і ще одна також не сподобалася мені Sensitive для чутливих зубів, бо буває у мене така проблема з зубами від Сплат. Вона у мене лежала в запасах, деякий час полежала, можливо, півроку, вона стала такою густою, її важко було видавлювати з цього тюбика. Ну, не знаю, також ніяка. Так, може для чутливих зубів це гарно, щоб воно нічого не пекло, не щипало, але ж ну, воно нічого не робило зовсім. Ще є така в запасі сто мілілітрів. Ну, думаю, довикористаю, бо я не звикла викидати якусь продукцію, хоча вона мені не подобається. Буду добивати до кінця. Так, що тут ще вам показати? Мило.
Тео брала в Аврорі з молочком, таке звичайне, запах такий косметичний, крему дев'яносто грамів. Нічого особливого, але підсушує воно таки доволі шкіру руки, треба мазати кремом. Наступна, ну, дуру, класика, дуру мені всі подобаються, вони дуже яскравий інтенсивний аромат мають, вісімдесят грамів. Весняна любов, пахло на всю ванну, дуже-дуже сподобалося. Люблю дуру мати в запасі також. Так, і ще одне мило, яке мені дуже сподобалося, брала в Аврорі. Б'янка, гранат та ваніль, кремове мило. Тут велика упаковка двісті грамів, цього кусочка ж хватить надовго. Він пахне такий запах, знаєте, ну, щось і гранат, і ваніль, але не знаю, чомусь мені він пах чоловічим таким легким парфумом або гелем після гоління. Такий класний, приємний аромат, я люблю таке. Ну і, звичайно, вам хватить його дуже надовго. Наступне у нас підуть, мабуть, кремчики. Значить, крем для обличчя, зелена аптека, зволожуючий. Використовувала під макіяж, мав легеньку таку формулу. Скільки тут у ньому мілілітрів, сімдесят п'ять, здається. Нічого такого особливого, звичайний крем. Можна раз взяти, спробувати. Так, і ось такий набірчик у Сільпо, значить, Beauty Derm, українська також бренд, крем для ніг, крем для рук. Регенеруючий і для рук також. Сподобався мені цей набір, гарно зволожував, він такий легенький, швидко впитувався в шкіру. Ну, надовго його не вистачало, звичайно, цього зволоження, але так намазати після миття, там після на кухні, як щось робиш, руки помив, так швиденько намазав і гарно для цього підходило. З кремчиків також отакий брала в Аврорі для рук та нігтів екзотичні фрукти. триста мілілітрів, коштував дешево. Використовувала я його і для рук, і для ніг, і для тіла, для всього, чого завгодно. Приємний фруктовий аромат. Гарний, сподобався, можна брати. Також в Аврорі брала легкий крем «Ніжність квітів». Чудовий аромат мав квітковий, навіть такий парфумований сімдесят п'ять мілілітрів. Але та, так, він доволі таки легкий, його надовго цього зволоження не вистачає. Це такий на весняно-літній період. Для зими, для осені він буде слабенький. Один також з моїх улюблених кремчиків – це Himalaya Herbals, питательний алоє вера та вітанія. Зволоження на протязі всього дня. Він доволі таки жирний, схожий на консистенцію з Нівеєю. Використовувала я його для ніг. Для ніг мені він дуже подобається, але якщо у вас суха шкіра, можете для обличчя, для тіла, для всього, що завгодно. Значить, це у нас Арабські Емірати виготовляють. Цікаво, так, Дубай.
Але гарна ця фірма, мені подобається. Наступний крем, який я брала також в Аврорі, Ліфуша чи Ліфуша, це з овечим молоком, пахне, знаєте, таким якимсь чи закваскою для йогурта, чогось таким йогуртовим, кисломолочний мав запах. Тут аж сто шістдесят у ньому грамів, чи сто сорок, а, сто сорок грамів, тут ще спробуй знайди. Він легку консистенцію мав, гарно лягав на макіяж, мені дуже сподобався. Здається, так його як дивишся, так він здається таким жирним, але ні, він такий легкий. Не знаю, чи зараз є в Аврорі, не бачила, але раніше було. І для тіла використовувала ось такий від Avon, це мені подружка подарувала з лавандою. Класний аромат лаванди я люблю у всьому косметичному. Легкий такий ненав'язливий кремчик, чотириста грамів, велика банка, вистачило надовго мені. Приємний аромат. Так, маска для обличчя закінчилася, ось така гель-маска з п'ятьма фруктовими кислотами. Дуже класна масочка, мені сподобалася, я вже її брала не вперше. Якщо буде десь побачу, то ще придбаю, ну щось я її не бачила в наших магазинах. Дуже класна, вона злегка пощіпує шкіру, але вирівнює тон, ну, очищає пори, мені сподобалась вона. Не знаю, чи висвітлює шкіру, тому що шкіра в мене доволі дуже-дуже світла, тому цього я не замітила. сімдесят п'ять мілілітрів гелева, у неї консистенція. Крем під очі закінчився. Я креми під очі не купляю, це був він просто в наборі, Божен чи Бозейн. Набір брала у Єві, значить, там була умивалка, крем для обличчя і крем під очі. двадцять грамів вистачило надовго, гарний гелевий, під очі лягав класно і не роздражав мені очі. Бо буває, я колись один крем купляла, здається, в Oriflame, але він так, знаєте, його як нанесеш, так він під очима якось в очі заходив, не знаю, як сказати, що він очі пощіпував. Значить, закінчилася, ось таку використовувала відлущуючу маску, маску шкарпетку з саліциловою кислотою. Ну, мабуть, раз на рік я таке використовую, ноги у мене в гарному стані, але захотілося, щоб все відлущилося. Так класно, вона десь через три дні вже починає відлущувати вам шкіру, потім п'яточки у вас як у младенця, мені дуже-дуже сподобалось. Брала в Єві і ціна недорога. Так, і ще від About Face, це така ось також була маска для обличчя, зволожуюча тканина. Класно, сподобалася, зволожила шкіру двадцять п'ять грамів з бананом, молочним протеїном і пантенолом.
Так, що ще з догляду? З догляду, значить, закінчились дві отакі сироватки від Revolution, те з конопляною олією. І це також, але чимось вони відрізняються. По тридцять мілілітрів. Я думала, що вони будуть доволі таки жирними, але ні, вони швидко впитувалися, гарно зволожували, насичували шкіру. Шкіра була такою напитаною, дуже добре доглянутою. Брала на знижках, а одну мені давали в подарунок, щось там якісь умови замовлення треба було виконати. Брала колись в Аврорі ось таку Green Mask Stick. Можливо, раніше ви бачили в Тіктокі нашуміли ці маски, нібито вони там супер-пупер очищують пори, чорні точки саме відскакують від обличчя. Нічого такого вона не робить, звичайна глиняна маска. Має приємний аромат, але що мені сподобалося, вона як внутрі з якимось маслом, тому що вона не сушила шкіру, тому що глиняну маску, як звичайно наносиш, вона прямо аж стягує шкіру і буває так неприємно. А ця мала такий, як ще в собі в складі масла. Такий стік гарно, зручно наносити. Закінчилось, хватило надовго. Але чудес зі шкірою, як заявлюють виготовителі, не робить. Отакий ось дезодорант від Dove закінчився. Приємний аромат мав, але нічого не робив. Від поту не захищав, таке, знаєте, зимою намазати. Мені не сподобався. Що тут ще? Ну, звичайні, отакі хотіла показати серветки. Я думаю, ви їх всі бачили в Аврорі. Ой, в Аврорі, господи, в А Т Б сто п'ятдесят штук. Класні. Беру їх періодично. Використовую для макіяжу. Значить, ось такий від Elen Pro, він тут весь замащений, не зважайте. Це бі бі крем. Ох, був на знижках тридцять мілілітрів, не беріть. Це щось жахливе. Воно на обличчі не тримається, якимось скачується обличчя, як намажеш, так п'ятнами якимись виходить. Не знаю, можливо, це тільки на моїй шкірі, але мені зовсім він не сподобався. Ледь його я закінчила. Так, підемо далі. Що у нас у мене закінчилося з косметичного? Значить, ось такі ось парфуми. Тут сто мілілітрів, La Rive Donna. Такий мав свіжий аромат, квітково-фруктовий. Ну, і свіжинкою брала на розетці. Вони коштували щось дуже дешево, надовго вистачило, мені сподобалося. Я не люблю такі дуже насичені аромати, від яких там шлейф іде на всю вулицю. Я люблю так напшикатися, щоб легенький відчувався запах. Так, що тут ще з косметичного вам хотіла показати?
Зараз дістану. Ось такі ось е, е, тіні желе від Glambee знамениті. Тіні були класні, відтіночок три, такий зеленуватий, з якимсь коричневим відливом. Це я вже просто баночку тут вичистила. Мені потрібно, ну, видно, он колір такий якийсь болотного кольору. Я їх використала, ну, може, разів десять, і вони у мене швидко, так сказати, як висохли, задубіли. Можливо, тому що в квартирі у нас дуже жарко, ну, звичайно, літо, в холодильнику я їх не хранила, тому я так зрозуміла, що кремові тіні це не для мене. Більше люблю суху формулу. Також отакі брала на знижці від, зараз покажу, сфокусують, від Maybelline Color Strike. Це в Аврорі, господи, де що ж я про ту Аврору, це в Єві брала. Вони коштували десять гривень, щось скидка була чи вісімдесят, чи дев'яносто відсотків, там закінчився термін придатності. Тут їх всього нуль тридцять шість мілілітрів, це як ото, знаєте, пробничок. Вони також швидко застигли, ось такий ось мають колір, ну, погралася я ними, так сказати, і все, і вони застигли. Я їх і розводила із спреєм для фіксації макіяжу, але нічого це не допомогло. Наступне це закінчився отакий сіренький олівечик від Catrice. Класний олівчик був, механічний, але що в ньому недолік був, він дуже ламався. Ніби ті, трішки його дістанеш, уже поламався і тому швидко закінчився. Та й тут грамів всього трішки, мабуть, один цього грам. Наступне гель для брів від ел сі еф. Значить, ну, покрасився він в коричневий колір. Ну, звичайно, якщо ви фарбуєте брови, то гелем фіксуєте, то він у вас пофарбується. Ще б можна було користуватися, але він змінив запах, знаєте, якийсь запах прокислого чогось, не знаю, як прокислий кавун чогось. Ну, видно, також від жари пропав. Та і колір вже змінив, вирішила викинути. Туші. Все я в пошуках гарної туші, але ще я її не знайшла. Від Паріси брала на знижці в Аврорі, був такий набір за тридцять дев'ять гривень, патч для губ та туш для повік. Ну, хватило її буквально мені на місяць, мабуть. Ось така ось велика щітка, вона швидко так застигла. Наступне, не буду показувати, вже у нас цього немає. Belor Design. Е, значить, гарна була туш, е, щіточка така, доволі таки зручна, але це білоруська продукція, тому можна про неї нічого і не казати. Просто так вирішила показати вам, так сказати.
для кількості. З тушами це ще не все. Це в мене вони були, лежали, це деякий час використовувала. Значить, від Glambee ось така ось з набору Dance Fever Mascara. Ну, що не сподобалось, це велика така щітка силіконова. Ну, і швидко почала осипатися і відбиватися на повіках. Ну, у мене, я не знаю, ще я не, не було у мене тільки, мабуть, від L'Oreal, що туш не відбивалася і не осипалася. От буквально місяць пройде, все, вони в мене осипаються, і це мені дуже-дуже не подобається, тому що це лізе в очі. Також це від Patricia Ledo, це я вже щітку з іншої туші вставила, бо там поміняла, коротше, ну, це не від неї, не її рідна щітка. Туш швидко засохла. Так ніби непогано, але дуже-дуже швидко це закінчилося. Підводка гарна від Glambee. Також була в наборі така ось котяча лапка. Фетровий наконечник, мабуть, не буду відкривати, також вона вже вся замащена в мене. Значить, надовго її дуже вистачило, вона дійсно чорна, трималася гарно на повіках, тому рекомендую, якщо хочете брати підводку від Glambee спробувати. Ось такий ось маркер для брів. Не фокусується. Від Catrice був також в наборі така ось щітка, але воно це все почало витікати, якийсь ця незручна оця щіточка, вона дуже шкребла брови, так покористувалася я її і викинула, не сподобалося. Від Glambee ще ось така закінчилася помадка для губ кремова, такому в стіку. Ось колір. Видно, буде такий коричневий, звичайний, нюдовий, гарна помадка. Використала до кінця її. Ось так. Зараз ще щось вам покажу. Останнє вже. Тут небагато залишилося. Значить, пудра Sweetheart. Ой, все попадало, ну ладно. Sweetheart це брала я на мейкапі. Гарна пудра, вона дійсно для світлої шкіри, вона навіть вибілює. Дуже-дуже біла. Ну, не відкрию, вона погано відкривається. Супер лайт, це дійсно так. Дуже рідко знайдеш таку пудру, яка дійсно буде білого кольору, не з жовтинкою, не з бронзинкою такою, а дійсно біла. Класно, мені сподобалося. Тут сімнадцять грамів аж. Ну, ось така ось пудра. І робиться вона де? В Таїланді.
Так, що ще з останнього? Ось така помадка, це я брала на Аліекспресі колись, Міс Роуз, уже все постиралося, була такого фуксійного яскравого кольору. Колись я таки фарбувалася так. Але в кінці я вже використовувала її як рідкі, як кремові рум'яна. Мені подобалося, розносиш, розтушовуєш, такий приємний колір виходив. Також використала до кінця. Підводка, все з Аліекспрес Хейчана, все стерлося. Підводка гарна, чорна, має фетровий наконечник, але в неї недолік, вона тут витікає. І тому у вас все вокруг в цій підводці. Вона і на полу у мене іде, і на поруч, і на столі була, отак потрясеш її, ну, коротше, прийдеться викидати, тому що воно і наносиш на повіку, воно все починає тебе текти. Тобі приходиться витирати, ну, зачем мучитися, якщо можна викинути. Ось така ще одна туш від Golden Rose, Cat Eyes. Така ось цікава щітка, мені така щітка не сподобалася, вона дуже шкребла мені повіки. Тому, ну, надовго її дійсно таки вистачило, ще й доволі таки непогано було за якістю. І туш від Хечана також з AliExpress брала, погана щітка, але туш була непогана. Ось дивіться, навіть вона тягнеться, ще й, можливо, її можна фарбуватися, але знову ж таки вона застигає на повіках і такими як катишками осипається. Мені це не подобається. І останнє, що я вам покажу, це ось такий сяючий бальзамчик для губ від Mermaid українського бренду. Він класний, має натуральний склад, але що в ньому недолік, він швидко старіє. Там олійка в складі, тому, знаєте, ось пройшло, пройшов час, я його використовувала на постійній основі на ніч, як замість маски для губ, і він став таким запах, знаєте, трошки як старої олії, тому його в запас брати, я думаю, не треба, а і використовувати на кожен день, тому що змінює свій запах. Ось такі мої були порожні баночки. <laughs> Дякую, що були зі мною весь цей час. Підписуйтеся на канал, ставте лайки. До нових зустрічей. Всього найкращого!